Ну що, братва, приїхали ми до Льончика в гості. Ідемо його, як то кажуть, хороми. Покажу Льоні вам квартиру.
Так.
Льоня, можна квартиру показати? Диви, як ти файно тут сидиш.
Ну.
Чуєш, тобі тут взагалі класно, уютно.
Так.
Мене не раз люди питаються, як цигани в лісі живуть, як Льоня живе.
Ну.
Покажемо людям, дивіться.
Печка, всьо є.
Пічка, їсти варити, воду нагріти. Дивіться, як хати будуються, цікаво. Я вам покажу, як будуються хати такі.
Тички.
З берези. Ось таким поприв'язували тряпочками. А що тряпочками, блядь, ви ж на металоломі робите, що, нема дошки? Кажу, дошки, дрота.
Забув.
Ну.
<laughs> Бачиш?
Кухня.
Всьо є.
Дзеркало, але в тому дзеркалі ніхуя не видно, Льоня.
Кухня то та.
Води нема помити.
Але файно, чистенько, блядь. Двохспальне ліжко, правда?
Ліжко є.
Ще треба, Льоня, малишку сюди якусь, не? Так. Тут колега спить, так?
Так.
Файно є. Бля, я би сам тут спав. Серйозно?
Ходи в гості, бери пиво, будемо тут спати.
З тобою опасно спати, Льоня.
Циганку тобі здибати за жінку.
А, отак придумали буржуйку, щоб не...
Так.
Молодці,
щоб не текло.
Ну.
Не тече.
Ні, файно, на цілий заліз собі тут стоїш, так?
Тільки треба паласи туди наверху, щоб не гріло.
Сам.